От які ви вважаєте от, основні точки росту, які сьогодні є?
Ну, мабуть, що такі, які, знаєте, новоутворені точки зростання. Це, мабуть, що в першу чергу це футбольний клуб «Кудрівка». «Кудрівка» і ті супутні невеличкі бізнеси, які починають формуватися під цим брендом, цією ідеєю.
До Східного округу входить два села – Киріївка та Кудрівка і Ляшківці, але, на жаль, Ляшківці в нас як адміністративна одиниця, там зараз ніхто не проживає. Ну, десь близько вісімсот чоловік. Але багато в нас людей, які не проживають тут, але прописані, але не проживають. І люди потроху мігрують, хтось приїжджає, хтось виїжджає. І тому така в нас картина. За минулий рік у нас приїхали сім сімей, приїхало переселенців з дітками. Тому якби жителів у нас збільшується потроху.
А колись мені батьки говорили, от є кудрівські діти, є киріївські діти, а я кажу, я приїхала з Сосниці, і для мене всі учні однакові.
Скільки дітей у вас тут навчається?
У нас навчається шістдесят три дитини на даний момент. Це діти з двох сіл, це з Кудрівки і з сусідньої Киріївки. Організовано підвіз автобусом цих діток і працюємо. Школа наша працює офлайн, тому що в нас є найпростіше укриття. Тому, коли дні тихі, немає повітряних тривог, то ми працюємо у школі, проводимо уроки і намагаємось зробити життя дітей максимально веселим і якісним, так, щоб вони якомога менше помічали всі негаразди, які ми з вами переживаємо під час війни. Але найбільша проблема, звичайно, це наповнюваність класів, тому що зараз, особливо в прикордонних громадах, школи сільські, вони стоять перед таким дуже важким кроком закриття, тому що по реформі НУШ, ось уже з двадцять п'ятого року, на перше вересня школа повинна мати сорок п'ять дітей для того, щоб отримувати державну субвенцію. Але, ви знаєте, Кудрівська школа, вона вибрала шлях боротьби, ми вирішили не здаватися. У нас ще рік тому було сорок дев'ять учнів, але ми організували з допомогою мецената, земляка Кудрівки, який дуже переймається проблемами нашого села і нашої школи. Ми організували таку, ну, скажімо, кампанію, так, з, з метою допомогти переселенцям, які постраждали від війни, від воєнних дій. І ми запрошуємо переселенців з дітьми для того, щоб і їм допомогти, і разом з тим збільшити кількість учнів.
Якщо вже брати так в загальному плані, то рівень життя в нас підвищився. В нас відкрився сирзавод, у нас встановили вежу стільникового зв'язку оператора «Водафон». До цього ми були без зв'язку, і це було, щоб зателефонувати комусь, це було дуже складно. Ще в нас розвивається стадіон, якщо в другому, до двадцять другого року це була, грала аматорська команда футбольного клубу «Кудрівка», то зараз у нас грає, матчі свої проводить, першолігові матчі.
Гордість, честь і е, ну, можливість робити для команди те, що я маю робити як засновник, як людина, яка створювала цю команду. Родом я з Кудрівки, народився я в сусідньому селі, в Киріївці, але коли мені було один рік, моя сім'я переїхала в Кудрівку, і вся молодість, шкільні роки пройшли саме в селі Кудрівка.
Як ви навчались, про що мріяли в дитинстві?
Навчався я. Добре, я навчався, закінчив школу золотою медаллю. Весь час марив футболом, тому, мабуть, все, що зараз відбувається, це мрії якраз мого дитинства. Планую ще повернутися на футбольні поля, саме в складі професійної Кудрівки. Грав на позиції захисника, грав останнім часом грав на позиції нападника. До речі, у двадцять першому році став кращим нападником і бомбардиром Кудрівки в Кубку Чернігівської області.
Угу.
А скажіть, от чому вирішили саме, що Кудрівка стане професійним клубом?
Ми до цього йшли, ми двадцять років до цього йшли. Ще в далекому дві тисячі шостому році ми почали з е, звичайної сільської команди на е, чемпіонат району, а далі поступово з кожним роком рухались, рухались до професійного рівня. І я давав вже інтерв'ю, що я за сім років хочу, щоб Кудрівка грала в Лізі чемпіонів. Тому цей шлях ми успішно долаємо. Для мене в житті сім'я найголовніше. І е, будую саме футбольну команду, щоб вона була однією дружною командою, однією сім'єю. Тому, мабуть, ця команда і відрізняється своєю такою згуртованістю як на футбольному полі, так і в житті. Чернігівська область на сьогоднішній день одна з тих областей, яка найбільше потерпає від російської агресії, і багато і молодих, і професійних футболістів виїхали звідси. Тому е, в нас е, ставка е, більше на молодь, більше на е, хлопців, які, в які горять очі, які бажають грати на професійному рівні і займатися в професійному клубі. Як фінансується на сьогоднішній день футбольна команда? Вона має свій бюджет, вона має е, підтримку, вона має підтримку в, з сторони, з моєї сторони, з сторони моїх друзів, зі сторони влади. Тому для мене не складно бути головою Чернігівської асоціації футболу, бути президентом футбольного клубу «Кудрівка», бути бізнесменом, займатися іншими справами, які сьогодні я для себе поставив як за ціль і, думаю, успішно рухаюся. Вболівальники, вони підтверджують те, що Кудрівка – це символ цього села, це футбольна традиція.
Звичайно, хочемо, щоб наше село розвивалося, щоб до нас приїздили люди е, жити і щоб наше село всім подобалось.
Мрію, щоб колись в Кудрівці заграв гімн Ліги чемпіонів.
Дуже рідко можна це зробити. Олександр Скляр проти Романа Льопки. Вбігається Скляр і не забиває Олександр Скляр! Кудрівка в українській прем'єр-лізі!